Ви собі приймайте рішення.
От і все.
Я пере...
А що стосується інших питань, то я би хотів, щоб ви, щоб ви е, з повагою ставилися один до одного, а не, а не таким галузом.
Василь Іванович, у мене лише є одне запитання.
І розібралися в тих чи, тих чи інших.
Голова зараз має запитання. Я би все ж таки хотів запитати ще таке. Яка доля могили, урочища? Я все ж таки рахую.
І що стосується цвинтаря, я на кожній сесії це питання наголошую, що з цвинтарем треба робити щось. Тому що ми завтра станемо перед таким питанням, що не буде де людину поховати.
І що ви зробили?
Павло, можна я Вчора я був у
І не це в сесії, кожній сесії.
І що зробили?
себе там на могилі на городі, я не знаю, хто там збирається на цвинтарі.
Це було по Я знав, що ми, що ми то, що я то зробив, то то
Ну, приїхали машини, колонки, колонки були, все.
Петро, зараз про це поговоримо.
Там або сатаністи, або, ну не знаю, патлаті, чорні.
Якщо... Я думаю, що ви би хотіли знати, що буде з урочищем могила.
І ніхто не під'їхав. Я, я дзвонив Ружанці.
Та система, там земля зараз меліорована, будівництво неможливо. Але на перспективу треба все ж таки добиватись, як нема де будувати, там би могло бути під, під будівництво місце. Тому ми мусимо дати таке доручення.
Ну, що було, то мусить бути, бо другого місця нема.
Або цю землю зарезервувати, щоб її не давали в оренду комусь, нехай вона тимчасово використовується під пасовисько.
А він каже, що я знаю, там сорок соток. Я то знаю, як, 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 як очима.
Ще в нас є землі біля нафти і газу, Петро Олексійович, там десь коло трьох гектарів, так? Ті землі теж можуть йти під будівництво, і нам треба, напевне, дати таке доручення.
Де там є? Де там є?
Петро Олексійович, коло...
Де там є? Де там є?
Петро, коло нафти і газу є ще?
Де там є?
Питання, я вибачаюся.
Про що, про що ви говорите?
Та кого ви слухаєте, він шістнадцять років штани дер і більше нічого не робив.
Так? А ти скажи, ти, а ти за віз обікрав.
Пів копійки нічого ти не зробив, чоловік.
За віз обікрав.
Я тобі ще раз кажу.
Я за віз обікрав.
Але я нічого не
Районна рада.
тобі нічого не
Де є
штани де. Правильно,
Люди, ви зараз починаєте сварку.
Я знаю, як то, бо я там Він під мостом сидів,
Почитайте сварку. У вас ще є запитання до сільського голови, бо він каже, що він мусить відлетіти.
Є, є.
З ким?
Прошу.
Скажіть, будь ласка, скільки в наявності
З ким він сидів? Не з тобою?
Тихесенько.
землі є у нас зараз?
Давайте так, бо
Не з, не з тобою? Та люди виділи, як не з тобою?
Сваріться, дайте чоловік хоче задати, бо...
Наявності землі скільки є в селі Загвіздя?
в мене є питання, в мене є питання. Воно болить нас, напевно, усіх.
Тихіше, тихіше.
Справа в тому, що раніше була така процедура. Громадяни писали заяви під забудову, заяви ставились в чергу і по мірі можливості розглядались на сесії і видавалися план. Чому ця процедура скасована, а натомість немає ніякої нової,
Хто не скасував?
Це за мене було, це за мене.
зрозумілої для всіх?
О, власне, мають бути правила для всіх.
Власне, якщо ви скасували, зробіть щось нове, щоб люди всі знали порядок.
Даю відповідь. Даю відповідь. Давайте
Бо я не знаю, що робити. Оказується, в мене нема нічого і не буде, а ви на якійсь сесії розглядаєте і отримували земельні ділянки.
дивіться, пояснюю процедуру.
Я теж хочу сам.
По, по, пояснюю процедуру.
Ні, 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 про процедуру. Про процедуру.
Процедуру прошу.
Процедура Пода- Подачі заяви дуже проста. Ви подаєте заяву, і кожна заява, яку ви подали, має бути розглянута в термін на черговій сесії або на виконкомі.
Так.
І людина, якщо вказує в заяві, прошу мені письмово надати відповідь, значить ми конвертом віддаємо рішення, відправляємо. Якщо не такої процедури не передбачено, значить людина сама приходить в сільську раду і витребовує то, то рішення. Рішення е, може бути, от раніше, наприклад, були е, земля під забудову, так, виділялася там в двохтисячних роках, Мочари, десь ще там отой великі масиви виділялися, люди з дев'яносто першого чи з дев'яносто.